Мене звати Макс Ткаченко. Доброго дня, мене звати Макс Ткаченко, кластер розмінування України. Кластер – це спільнота українських операторів розмінування і військових фахівців. Сьогодні ми відкриваємо єдиний R and D хаб по протимінній діяльності. Це фізичний офіс в місті Києва, також кілька полігонів по всій Україні. Хаб направлен на інноваційний розвиток продуктів і залучання сталого фінансування. Хаб відкривають наші потужні партнери, і одному з них ми хочемо передати слово.
Дякую, мене чути.
Так.
Українська національна асоціація з гуманітарного розмінування, розуміючи виклики, які стали перед нашою країною, вирішила підтримати ініціативу датських партнерів, зокрема щодо створення кластеру розмінування України, і долучитися до цього процесу. Сучасні виклики в сфері розмінування вимагають впровадження інноваційних технологій, які можуть зробити цей процес в першу чергу безпечнішим, швидшим і ефективнішим, і, що дуже важливо для нашої країни, в тому числі і дешевшим. Наша держава наразі займає перше місце в краї-, в світі по мінній забрудненості. Важливу роль в процесі інновацій відіграють в першу чергу наші ветерани, які наразі вже випробують сучасні технології, дистанційні технології штуч-, на основі штучного інтелекту. Важливу складову також цього процесу і важливий внесок може внести і вносить наша обдарована молодь. Інженери, програмісти, фахівці з робототехні-, з роботехнічних, робототехнічних і систем штучного інтелекту. Саме така молодь насправді сьогодні може запропонувати нестандартні рішення, яких ми, можливо, навіть і не очікуємо. Сьогодні ми вже маємо багато прикладів перспективних розробок вітчизняних стартапів і в тому числі класичних наукових установ. Це, зокрема, безпілотні платформи для дистанційного розмінування, це роботизовані системи, які наразі розвиваються і удосконалюються. Країні представлена велика кількість класичних систем, визнаних в світі, зокрема, це великі механізовані машини підготовки ґрунту, чи як їх називають, машини гуманітарного розмінування. Але ключова проблема в цьому також наявність сталих інвестицій. Маючи ефективного розробника, потрібно розуміти, що цю техніку хтось повинен закуповувати і впроваджувати, реалізовувати в масштабах нашої країни.
Е, Україна має багато прикладів співпраці, е, ефективних прикладів співпраці між державою, науковими закладами, установами, бізнесом, які розвивають і впроваджують новітні технології. Е, Ми насправді маємо всі передумови для того, щоб е, не лише розв'язати цю проблему мінної забрудненості нашої країни, але, е, враховуючи розповсюдженість цієї проблеми у світі, надати позитивний якісний досвід, е, в тому числі на міжнародному рівні. Тому, ще раз повторюся, асоціація, Українська національна асоціація гуманітарного розмінування підтримує цю ініціативу і готова долучитись до реалізації будь-яких перспективних в цьому напрямку проєктів. Дякую.
Так, е, нас R and D Hub підтримують е, три асоціації. Сьогодні, на жаль, вони не змогли приїхати на відкриття, на прес-конференцію. У нас зараз весення погода дуже швидко прийшла на нашу країну, і у нас по потребам ми поїхали робити свою справу. Я хочу сказати, що R and D Hub буде займатися нестандартними виробами. Тобто, по-перше, ми хочемо зібрати з ринку, які є технології по розмінуванню. Ми зараз упор робимо на мікро рішення. Це якісь мікродрони, мікророборуки, безколесні системи, тому що робота в агросекторі по розмінуванню через кілька років завершиться. І нам треба думати наперед. І ми свою, свій погляд зупинили на лісовому розмінуванні та сложних рельєфах. То есть обращаемся к науковцям, розробникам. Если у вас есть нестандартные решения, приходите к нам. Наш офис находится по адресу Саксаганского, сто одиннадцать А. У нас есть реквизиты, которые вы можете взять в пресс-релизе. У нас будуть кілька заклад, закладів в течение року. Вот. І також у нас буде дуже багато практики. Тобто у нас є доступи до різних полігонів, є у нас різні фахівці, є реальні поля, є учебні поля. Вот. Потім у нас є допомога по кодифікації, сертифікації ваших виробів. Тобто ми вам допомагаємо правильно підготувати документи, щоб коли ви подаєтесь на сертифікацію, вже не було питань. Тобто максимальна підтримка проєктів від ідеї до втілення.
Спасибо за внимание. Если есть питання, задавайте.
Дозвольте, я доповню. Важлива складова цього процесу є також і підготовка фахівців, які будуть керувати цими системами. Ми зараз маємо приклади залучення до розмінувань систем дистанційно керованих вартістю в межах мільйона доларів, і ми повинні розуміти, що цими системами повинні керувати в першу чергу фахівці. Для того, щоб як мінімум мінімізувати витратну частину і убезпечити персонал. Враховуючи розвиток технологій штучного інтелекту, це також не ведеться мова про прям дуже дешеві продукти. І чим ефективніше може бути засіб, тим він може коштувати дорожче. І ми повинні також враховувати підготовку саме фахівців для роботи на таких системах від мікро до великих машин гуманітарного розмінування. Дякую.
Если есть питання.
Доброго дня. Мене звати Северин Лубківський, я представник компанії Докінг Україна. Ми дуже великий виробник. Так, мене чути?
Так.
Окей. Доброго дня ще раз. Там мене звати Северин Лубківський, я представник компанії Докінг хорватської. Ми виробляємо роботизовані системи для гуманітарного розмінування. Питання до вас, чи ви плануєте залучати виробників машин для гуманітарного розмінування і чи є якісь критерії для, скажімо так, цієї колаборації? У нас дуже великий досвід на цьому ринку, ми більше тридцяти років на ринку у світі, у нас більше п'ятисот машин по всьому світі. Найбільший, скажімо так, автопарк машин для гуманітарного розмінування в Україні, тому я думаю, що ми можемо бути дуже корисними, скажімо так, для вас, якщо ви готові співпрацювати.
Так, ми з вами спілкувались по, в рамках Demining Market. Ви лідери ринку. Дуже приємно, що ви зайшли на ринок України і ви ще делаете адаптацію по производству, то есть ваша вартість ваших машин буде снижена за счет використання місних ресурсів. Так, ми дуже хочемо спілкуватися з лідерами. У вас не дешевий продукт, но у вас є багато техніки, то есть перший М В десять я був при, при тестуванні. Є питання, то, що вона дорога в обслуживанні, там, по розходникам, но вона робить свою справу. И если брать питання качества, ну, у вас оно как присутствует и выработано, ну, как в роках, проверено в роках. Ось так, ми за співпрацю, і нам дуже потрібна менторська підтримка, вот, і культура виробництва, тому що у нас багато інноваторів, тобто ми обращаємося к зброярам України, там, к, раз, к разним виробництвам, щоб у нас наші вироби не тільки були, а вони должны бути самими найгарнішими. Тобто дуже приємно, що ви к нам прийшли на відкриття нашого е, хаба. Да, ми за співпрацю.
Я дозвольте доповню, я хочу відмітити так якість техніки вашої і е, враховуючи перспективний розвиток, в тому числі малих систем роботизованих, е, в першу чергу потрібно буде оптимізовувати процеси інтеграції, взаємозв'язку цієї техніки, і ваш досвід тут прям, прям дуже важливий.
Чудово, дуже дякую.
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 Да, еще хочу добавить, что всі вироби будут представлены на Demining Market. У нас он сейчас проходит стадію наповнення. Це маркетплейс, все для безпечного розмінування. Десь в квітні ми представимо лінійки різних продуктів. Це от ручних якихось, міні і до максі-систем. І дуже, как сказать, гарно буде, що великі продукти, лідери ринку у нас будуть там. Я не знаю, как у нас по продажам будет, ну, как marketplace подразумевает продажи, но я думаю, що як присутствие на ринок і дуже багато людей аналізують, бачать вашу техніку, ваші Т Т Х, можуть вийти з вами на контакт, поспілкуватися, і ви можете дати поради. Может быть, у вас є такі ідеї, що в рамках вашего предприятия они, ну, как у вас отработаны вже потужності, вот, а дадите якусь пораду на, на, на другой вироб, и вы как лидеры рынка, обычно лидеры рынка потом смотрят, что инноваційного, и могут поглощать себе. Ну, то есть, может, с R and D Hub будет достойный продукт, который будет профинансирован вашей компанией.
Да.
Так, конкретизую маркетплейс, про який сказав Максим. Це не є комерційна історія, це є площадка для того, щоб оператори, які зараз лише заходять на ринок, або люди, які прагнуть сертифікувати себе і прагнуть сертифікату свою юридичну організацію як оператора протимінної діяльності, розуміли, що присутнє взагалі в сфері гуманітарного розмінування, що можуть рекомендувати більш потужні гравці, які вже присутні і працюють з тими ж самими машинами Докін або якимись іншими системами. Це більш інформаційна площадка, яка фільтрує і забезпечує, гарантує навіть, можна сказати, певну якість продукції, яка там викладена.
Ще питання?
Я задам. Е, ну, перше всього, дуже вам дякую за таку ідею. R and D Hub, дійсно, це єдиний хаб в сфері протимінної діяльності. Дуже круто, що ви організувались, що ви об'єднали всі асоціації, які є на ринку. У мене є е, два питання. Перше питання: розкажіть детальніше про найближчі заходи, які ви плануєте е, проведення. Е, про що вони будуть, які це будуть заходи? Це буде в, В якості тестування, хакатонів, акселераційних програм? Це перше питання. І друге питання, коли ми говоримо про Demining Market, marketplace, який ви щойно згадали, ми говоримо про виробників національних, іноземних, він об'єднує маркетплейс всі рішення, які є на ринку. Дякую.
Окей. Ну, о, перший захід, який ми плануємо в квітні, це хакатон по роборукам. Тому що на, я, ну, на наша, как сказать, экспертиза, мы считаем, что на, на любой наземной эн эр ка системе должно присутствовать якийсь дополнительный гаджет. Роборуки на ринку є, але вони дуже дорогі і, ну, не дуже багато маси підіймають. От, тому ми хочемо удешевити цей продукт і дати його як отдельный продукт, можна купити роборуку і поставити на свою наземну систему. Так використати як-то в комплексі, там у нас є всякі скорпіони, пауки, там дуже багато вже заявок. Ось, також ми плануємо десь раз в два-три місяці планувати якийсь хакатон, це практично. І потім після хакатона ми би хотіли проводити польові іспитання на полігоні, залучати именно операторів розмінування, щоб вони були перші, котрі можуть вибрати цей продукт. Також ми працюємо над фінансуванням, щоб ці проекти були профінансовані не на уровні гранта, а на уровні сталого фінансування. Це дуже важливо, тому що первічні кошти видаються, якісь прототипи робляться, але нету системного внедрення. Ось, друге питання. Друге питання. А по Demining Market. Demining Market ми сперва планировали тільки для українських продуктів. У нас там є програми по кешбеку там і так далі. Но у нас дуже багато міжнародних партнерів і, наверное, витрина должна отображать всі продукти по розмінуванню. И поэтому мы сейчас начали співпрацювати з міжнародними організаціями. Ось. Я думаю, що ми должны просто зробити гарну вітрину і как наладить комунікації, щоб там в один клік могли купувати продукт или зв'язатись з виробником, там, в заказ встати. Вот. Хотілося дати інструмент для розмінування, безпечного розмінування. Все. Тобто наша на самом деле узка задача: ми хотим робити інновації, ми хотим залучити до этого фінансування і зробити хорошу показательную практическую витрину, которая, как сказать, быстрый доступ до продукта. Потому что когда инновация заходит, даже на уровне прототипа, дуже багато уходить часу на масштабування і качественного масштабування, щоб отработать процес повторяємості – це дуже багато часу. І от ми залучаємо виробників великих, щоб вони нас, може, поділяться своїми потужностями. Ось, да.
Я доповню, якщо дозволите. Одне із важливих завдань і асоціації, і кластеру, зокрема, це підтримка і допомога нашим урядовим структурам в організації ряду заходів. Всі, хто цікавиться питанням протимінної діяльності, напевно, регулярно присутні або дистанційно, можливо, спостерігають за організацією заходів, які здійснюються Міністерством економіки за підтримки ряду там потужних міжнародних донорів. І, напевно, кількість така, таких заходів могла бути більша, якби міністерство, урядові структури мали більший потен... ну, економічний, в першу чергу, потенціал, можливості. Ми розуміємо, що є суттєва потреба і в кадровій складовій, зараз багато людей залучені безпосередньо на фронті, тому ми хочемо якраз допомогти і збільшити кількість таких якісних заходів, які можуть бути. Ми е, тісно співпрацюємо з науковою спільнотою, і з, і з Національною академією наук, і, наприклад, з Київською політехнікою, з Національним авіаційним університетом, е, Київським національним університетом будівництва і архітектури, і залучаємо їхніх спеціалістів до організації таких заходів. Е, я думаю, навіть названі організації є одними із лідерів е, наукових технологій взагалі в Україні. Дякую.
Да, ну, це би дуже важна інтеграція, швидка інтеграція інновацій до потребителя, тому що все міняється дуже швидко. І то, що було рік тому, вже не дуже ефективно. От, хочеться динаміки. Со всіми треба співпрацювати. Свою частку ми просто робимо такий реальний офіс для пришвидшення втілення інновацій до потребителя.
Е, Ще маю одне запитання, е, це стосовно фінансування. Фінансування є, по суті, зараз дуже великим, ну, великою проблемою, великим бар'єром для вступу різних операторів, особливо в механізоване розмінування. Е, І я особисто не бачив просто попередньо там в інших асоціаціях там, чи, чи в інших організаціях е, якусь допомогу в плані організаційну або там, е, ну, скажімо так, як організація співпраці, наприклад, з різними фінансовими установами або різними міжнародними донорами, які могли би допомагати українським операторам взагалі замислитись про ідею там або купівлі, або лізингу, або оренди, е, наприклад, роботизованих систем для механізованого розмінування. Чи це є у вас на меті, чи плануєте ви це, це робити?
Так, е, ну, о, насчет фінансування у нас вже, наверное, є практичні кейси у різних виробників. Е, ПУМБ е, дуже допомагає, і у нас е, асоціація е, банківська, банківських структур, то есть, э, как бы думают в этом напрямке. За своей стороны я хочу дати легкі кейси для фінансування. Це є техніка, яка їздить е, по замінованому полю, а є, от, наприклад, дрони, якась е, служебна інфраструктура. Її треба купувати, щоб виїхати в поля. Е, Перший кейс – це е, кредитування, як сказати, не, не опасних, е, небез- небезпечних. е, е, Короче, есть кейс, где техника может швидко виходити з строю, а є а, как, доп, допом, это, інженерна допомо, допоможна техніка. Ось, а другий е, кейс, е, те- ми працюємо з міжнародними структурами, именно щоб було фінансування со страхуванням, э, с сервісним обслуговуванням. То есть, э, если машина, э, как докинг підривається, ее, ну, просто надо дообслуговувати і все. То есть, щоб сервісна команда була і так далі. То есть, без фінансування, без кредитування ми не підемо далі. Це перший кейс. Вот. А друге, це ми ставку робимо на коммерческих донорів. То есть, если у нас, у нас Мінекономіка є, которая дуже працюють гарно з фондами різними, но у них есть какие-то свои ограничения, правила. Ну, то есть все программы, которые у них є, вони доступні, но їх не, недостатньо. Ось, а ми именно працюємо з різними там ай ті-компаніями, з какими-то там большими, великими виробниками, которые с социальной ответственностью хочуть допомочь. Вот, и мы сейчас, ну, понятно, что берем микрокейсы какие-то, но о, сразу залаживаем о, два пакета. Це закупівля э, обладнання і услуги. Очень важно, нема фінансування на услугу. То есть на обладнання ще є. Ось, і от у нас є домовленості, достатньо великі цифри, там в десятках мільйонів доларів. Ось, так, ну, це справа не дуже швидка, но є большие корпорації мировые, которые хочуть допомогти Україні, і вони от готові виділяти ці гроші на інновації, ну, везде должна быть инновационная составляющая, а также на послуги. Так что мы, мы, мы не работаем по стандартному пути, як вот как еще один фонд войти, в котором же є, ось мы в другую сторону. То есть мы так.
В доповнення скажу, що нами проводиться робота... Чутно мене, ні? Нами проводиться робота щодо потенційних можливостей, розширення потенційних можливостей кредитування техніки, зокрема й дорогої техніки, але є певний такий запобіжник – це страхування ризиків відповідальності і страхування ризиків знищення такої техніки. Тому комерційні структури, які можуть прокредитувати ці історії, вони зараз в такому стані десь зацікавленості, але не розуміють ризики, які вони можуть понести. Тому в розвиток цього питання ми проводимо роботу з Асоціацією страхових компаній, безпосередньо з рядом страхових компаній, які готові страхувати таку техніку, але тут, до речі, була б потрібна і ваша допомога для того, щоб визначити страхові випадки, більш точніше прописати це все. І комерційні установи готові кредитувати, але за умови страхування відповідних ризиків.
У них питання технічне, то при підриві, что с техникой остается, она выходит из строя или нет. То есть если э, как бы есть заключение, что це, ну, как сказать, чинится, ну, не полное пошкодження, то они готовы. Если полное пошкодження, конечно, они не дуже хотят.
Ключове, ключове питання – це визначити те, що є страховим ризиком, а що не є страховим ризиком, і, відповідно, фіксація цієї події. Бо робота відбувається в полях, де фактично відсутні будь-які свідки, і може бути допущене, в першу чергу, зловживання тими чи іншими працівниками.
Ще питання є? Все. Дуже вам дякую, що прийшли на нашу прес-конференцію. Со своей стороны ще хочу признати, позвати всіх розробників, всіх науковців, всіх інноваторів, вот, щоб ми разом робили нужні продукти. Всім дякую. Спасибо за єдність.